А дім його хто? Читайте, хто дім? Ми. Брати мої сестри, ви коли-небудь серйозно задумалися, наскільки храм був святим? Наскільки він був важний, там була присутність Божа. І скільки раз слава Божа являлася там в храмі, а сьогодні ти і я, наше тіло. Брати мої сестри, яка висота, яка відповідальність. Якщо сьогодні ти і я являємося храмом, то сьогодні готувати треба не сало на столі, внутрішність моя і те, що відбувається всередині, ось це є важністю номер один, тому що Христос в вас, каже Слово Боже, надія слави. І у мене питання: Господи, якщо так, ти в мені, як ти себе почуваєш там? Чи комфортно тобі? Чи все, що там відбувається всередині, воно, воно любить тобі?